Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють.
Над ставами верби зеленіють.
Сади рясні похилилися, тополі поволі стоять собі, як мов сторожа, розмовляють з полем.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють.
Між ярами над ставами верби зеленіють.
Рясні похилились, тополі поволі стоять собі.
Мов сторож, розмовляють з полем. Палає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють.
Над ставами верби зеленіють.
Похилились, тополі поволі стоять собі.
Собі, мов сторожа, говорять з полем.
Вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, а соловейко не дає.